Брати і сестри, слава Богу! Ми сьогодні слухали Слово Боже. <clears throat> Особо брат Павло ударення зробив на те, щоб ми любили Слово Боже і Слово Боже совершало роботу. То дуже ценно знати Слово Боже, любити Слово Боже. Але я хочу сказати, цього ще мало. Цього ще мало. Якщо ми будемо знати Слово Боже, навіть любимо Слово Боже, но не будемо ісполнені Духом Святим, ми будемо просто, як Слово Боже говорить, мало двигатися. Давайте обратимо внимание на те, що Христос сказав своїм ученикам. Сказано, коли ми читаємо перед своїм страданням, Христос сказав: "Ідіть, проповідуйте Євангелію всій твари. Хто буде вірувати і хреститься, спасен буде, а хто не буде вірувати, осужден буде". А далі, після Воскресіння, коли з учениками ще пробив 40 днів, собрав учеників і слухаємо, що говорить Ісус Христос. Я читаю <clears throat> першу главу, прочитаємо з першого стишка. <clears throat> Первую книгу написал я к тебе, Феофил, о всем, что Иисус делал, чему учил от начала до того дня, который Он вознесся, дав Духом Святым повеление апостолам, которых Он избрал, который явил себя по воскресению, после страдания своего, со многими, то есть, ще раз читаю, живым по воскресению своем, со многими верными доказательствами, и то есть продолжение 40 дней являлся им, говоря о Царстве Божьем, и собрав их, брати, слухайте, та й сестри, і собрав їх, і дає повеління: не отлучайтесь від Єрусалима. Не отлучайтесь. Другими словами, не йдіть на проповідь. Не починайте трудитися до тех пор, пока не получите силу свыше. 3,5 года Ісус учив учеників. Я думаю, були научені. Но <clears throat> перед Вознесенням своїм говорить: не отлучайтесь від Єрусалима, не починайте проповідувати, доколі не получите силу свыше.
І далі задають йому питання. Ісус, не в сие ли время ты восстановляешь царство Израилю? Он говорит, не ваше дело знать времена или сроки, которые Отец положил в своей власти. Но вы получите силу, коли сойде на вас Дух Святой. Знали Слово, научені були Христом, но <clears throat> ви получите силу, коли сойде на вас Дух Святий. Тоді будете свидетелями в Єрусалимі, Іудеї, Самарії і навіть до краю землі. Брати, проповідники, особо ми, должны це освоїть і не тільки знати Слово Боже, но й ісполнятися Духом Святим, щоб Дух Святой є. Ну, давайте ми знаємо, земледільці, сіємо пшеницю або другу культуру. І що ми ждемо? Посіяли, і що ми ждемо? Ми ждемо дождя, чи не так? Ми ждемо дождя. І якщо посіяли, а дощ не буде йти, засохне, а якщо зайде, то дуже бледненьке і навіть не буде мати росту. Тому, брати, Слово Боже треба знати. О Духе Святом треба ревнувати, щоб ісполнятися Духом Святим, щоб нам проповідати Слово Боже, як Писання говорить, коли ісполнитесь Духом Святим, тоді будете мені свидетелями по всьому краю, или от Иудеи, Самарии до краю землі. Ученики послухали Ісуса Христа. 10 днів перебувають в молитві і моленні, ожидають благодать Духа Святого. І коли сошов Дух Святой, Петр перший сказав проповідь, коли собралися там в Єрусалимі, і сотні, а то тисячі каються. Той Петр, который в своє время отрікся від Христа, сказав, не знаю його, проповідує, і тисячі каються. Чому? Тому що на ньому почиває сила Духа Святого. Тому я би вас всіх братів просив би, особо братів, ревнуйте о Божій благодаті, ревнуйте, щоб Слово Боже орошалося благодаттю Божою. Давайте обратим внимание на слова, которые написаны в Откровении, к чему мы и стремимся, то последняя глава Откровения, читаем такие слова.
И показал мне чистую реку жизни, светлую, как кристалл, исходящую от престола Бога и Агнца, среди улицы его, по ту и другую сторону реки древо жизни, 12 раз приносящее плоды, дающие на каждый месяц плод свой, а листья для исцеления народов. Показав Бог, Ісус Христос, показав Іоанну, вірному своєму ученику, що ожидає народ Божий, яке блаженство ожидає впереди те, которые остаются верными Богу. Но давайте обратим внимание, я не буду вас затримувати, коротко, ще почитаємо Єзекіїля 47 главу. Єзекілій за много сот лет бачив те, що в своє время бачив, то есть Иоанн, которому, то есть, открыл Бог. Читаем 47 глава Езекиилия. Потом привел меня обратно к дворам храма, и вот из порога храма течет вода на восток, ибо храм стоял лицом на восток, и вода текла из-под порога храма по обе стороны реки. И вывел меня обратно северным воротами и внешним путем обвел меня, и внешним путем привел. Когда тот муж пошел по воде, то в руках держал шнур и отмерил 1000 локтей, повел меня по воде. Воды было по лодыжку. Брати, води было по лодыжку. Плыть можно? Не можна. Дальше отміряв іще 1000 локтей. Води було по колено. Іще плыть не можна. Отмерил еще 1000 локтей. Води було по поясницу. І четвертий раз, коли отміряв еще 1000 локтей и вел Езекиилия в поток, говорит, здесь был такой поток, що не можна було йти, треба було плить. Брати, дай Боже, дай Боже нам ревность. Молиться, Боже, отмерай для нас еще 1000 локтей. Введи нас в поток Божьей благодаті, щоб нам не барахтаться на мелі. І другими словами сказати, не мутить води, а плить Божої благодаті. Дальше Єзекілій бачить те, що впоследствии бачив Іоанн. Говорить, и когда я вышел на берег, по обе стороны реки было дерево, приносящее 12 раз плоды на То есть на год. Литься для исцеления народу. Я хотів би обратить внимание ваше і моє, щоб дойти туди, друзья, о чому написано в Откровении, о чому говорив Христос, туди дорога по воді, не по суші. Туди нема дороги утоптаної своєї по воді, вийти в поток Божої благодаті. Ми можемо достигнути вічної житті. А якщо ми не войдемо в поток Божої води, не знаю, куди ми дійдемо. Вовел меня, і я переплыл уже этот поток і побачив то, що бачив Іоанн. І далі говориться, из-под порога храма вытекала вода. И говорится, и куда войдут эти две струи, там бы все живо, и рыбы бы весьма много. Брати, дві струї, ви чуєте, сестри, дві струї, Слово і Дух Святой. Це дві струї, коли вийде в наше серце, ми будемо живі, ми будемо радісні, а вместе з тим дійдемо до цілі. Поможи, Боже, ревнувати, щоб не тільки ізучати Слово Божє, то дуже треба, але і ще ісполнятися Духом Святим. Ясно говорить Слово Боже. І куди вийде дві струї, там все буде живо і дійсно. А куди не вийде, там буде болото. І сказано, і навіть заводиться недобре. Тому хай Бог поможе нам, християни, хай Бог поможе нам, щоб ми ревнували о Божій благодаті, щоб нам плить потоки Божої сили і благодаті. Я так Павлу говорив, зараз говорю, для мене 3 часа тяжко сидіти. Но если бы діяв Дух Святой в обільної силі, можна було б 5 сидіти. Ви чуєте? Ми знаємо те время, молитви наші, знаємо, пережито, коли Бог посіщав, я не хвалюсь, а говорю перед Богом правду. 5 часов стояли на колінах, не поднималися. Постойте на молитві сьогодні хоча б час. Якщо Божа благодать не посітить вас, не вистоїмо. Но якщо Божа благодать посіщає, сила Духа Святого, ми зможемо тоді проводити собрання. Бувало таке, що утром почали, а то есть вечором, а утром кончили собрання. Діяв Дух Святой. Без дії Духа Святого 3 часа в собранні тяжко, я говорю за себе, а ви знаєте себе. Пусть Бог поможе, благословить. Ми будемо молитися Богу, просить у Бога благодаті, просить у Бога сили і ревнувати о Духе Святом. Не крещений Духом Святим, я ще раз повторяю, Христос сказав: не йдіть на проповідь, не йдіть. І я так не раз читаю це місце та й говорю, от якби ж послухали всі, абсолютно всі ученики, а далі последователі учеників і учення Христа, не йти на проповідь не ісполненим Духом Святим. Сьогодні не було б баптистів, не було б адвентистів, не було б єговістів, була б одна церква. Всі понімали б, що крещений Духом Святим – це народ Божий, і вони можуть проповідувати. Но біда другая, біда другая. Не сповнився Духом Святим, навіть не крещений Духом Святим, взялися говорить, проповідувати, і церква потихеньку стала отходить, отходить, дальше, дальше від Божої благодаті, від сили Духа Святого, і переходимо, ну не буду далі говорити, самі знаєте або догадуйтесь, до чого ми перейдемо, якщо ми не будемо ісполнятися Духом Святим. Молимося Богу, щоб нам Бог поміг.